Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Щедра осінь та багата з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ти осінь принесла? Що принесла нам осінь? Помідор, картоплю, виноград, диню. Що означає кожне слово? Це назва предмета. Поміркуйте і скажіть, що роблять овочі на городі? Ростуть, дозрівають, стигнуть, червоніють, жовтіють. Які слова ми назвали з вами? Слова назви дій. Давайте складемо пару. Я буду називати слова назви, а ви будете підбирати слова назви дій. Помідор червоніє, картопля росте, виноград плететься, диня дозріває. Давайте ж розглянемо інші овочі уважно. Помідор який? Великий, круглий, червоний, солодкий, смачний. Перець який? Довгий, гіркий, зелений. Картопля яка? Коричнева, кругла, смачна, корисна, гладенька. Огірки які? Довгі, зелені, хрумкі, смачні. Малята, скажіть, будь ласка, ці слова означають назву предмета чи назву дії предмета? Усі ці слова означають ознаки предметів і відповідають на запитання який, яка. До кожного предмета можна підібрати слова ознаки. Я буду показувати вам картинки, а ви до слів назв добирайте слова ознаки. Відро яке? Металеве, порожнє, чисте, блискуче, глибоке. Ножиці. Гострі, нові, металеві, важкі, маленькі. Лійка. Велика, пластмасова, порожня, зелена. Малята, на які запитання відповідали слова, які ми сказали про відро? Яке? На яке запитання відповідають слова, які ми сказали про ножиці? Які? А на яке запитання відповідають слова, які ми сказали про лійку? Яка? Малята, у Це слова ознаки, і вони відповідають на запитання яке, яка, які, який. Так, давайте далі пограємося. Я буду вам називати слова ознаки, а ви спробуєте здогадатися, про який предмет або істоту я буду казати. Новий, цегляний, житловий, багатоповерховий. Що це? Так, це будинок. Сірий, злий, голодний, великий. Звісно, це вовк. Жовті, маленькі, м'якенькі. Це курчатка, звісно. Бачите, малята, щоб відгадати всі ці загадки, вам потрібно було почути від мене слова, ознаки, які змогли вам підказати, про що або про кого йдеться у цій загадці. Малята, давайте підберемо слова ознаки до кожної картинки. Лялька яка? Гарна. Яка лялька? М'яка. Яка лялька? Велика. Ведмедик який? М'який. Який? Пухнастий. Який? Коричневий. Зайчик який? М'якенький, плюшевий, рожевий. А зараз я пропоную вам таку гру. Будемо складати з вами словосполучення, додаючи слово великий. Великий – це теж слово ознака. Великий хто? Ведмідь. Великий хто? Хлопчик. Велике що? Болото. Велике що? Дерево. Молодці. Великий хто? Собака. Велика що? Річка. А на ній велике що? Човен. Великий що? Куст, як це називається? Так, це бузок. Великий бузок та великий будинок. Молодці. Малята, яка погода зображена на картинці? Так, дощова. А чи помітили ви, як стукають краплі під час дощу? Давайте покажемо. Крап, крап, крап. Дощик капає зі стріхи. Крап, крап, крап. Голосніше і тихіше. Крап, крап, крап. То повільно, то швиденько. Крап, крап, крап. І зволожує земельку. Крап, крап, крап. Як спочатку каплі капали дощу. Швидко, так? Крап, крап, крап.
Голосніше і тихіше. Крап, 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 крап. То повільно, то швиденько. Крап, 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 крап. І зволожують земельку. Крап, крап, крап. Давайте ще раз проговоримо. Дощик капає зі стріхи. Крап, крап, крап. То голосніше і тихіше. Крап, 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 крап. То повільно, то швиденько. Крап, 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 крап. І зволожує земельку. Крап, крап, крап. Молодці, малята. Так, бо дощик тільки починається, а потім він пішов швидше і голосніше. Скажіть, будь ласка, якщо ось так іде дощ, крап, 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 це він який? Сильний чи слабкий? Так, це сильний дощ. А якщо ось так, крап, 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 крап. Так, це слабкий дощ. Слова в мові також можна промовляти по-різному, швидко або повільно. Молодці! Пограємо зараз в таку гру. А зараз пограємося з дощиком. Слова предмети ми говоримо з вами швидко, а слова ознаки повільно. Дощ сильний. Сонце яскраве. Дерево зелене. Зайчик пухнастий. Морква солодка. Слива синя. Молодці, малята, ви вимовляли всі слова так, як потрібно. А зараз давай я хочу сказати, що наше заняття добігає кінця. Ми про осінь розмовляли, слова ознаки шукали. А тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні. Сподіваюся, що вам було неважко виконувати сьогоднішні завдання і заняття вам дуже сподобалося. До наступної зустрічі, малята. До побачення!